Ми виходимо переможцями в боротьбі за життя матері та дитини за наявності акушерських ускладнень.
Вагітність – це не завжди безтурботний період у житті жінки. Іноді вона супроводжується складними діагнозами, ризиками та потребує постійного медичного нагляду. Що таке акушерські ускладнення, як їх вчасно виявити і головне, як не допустити фатальних наслідків – далі у нашому сюжеті. Акушерські ускладнення – це стани, що виникають під час вагітності і пов'язані насамперед із порушенням роботи плаценти. Саме плацента забезпечує зв'язок між матір'ю та дитиною, постачає кисень, поживні речовини та регулює перебіг вагітності, але з різних причин її функціонування може порушуватись.
Найбільш поширеними з яких є прееклампсія. Прееклампсія – це стан, який ем, супроводжується підвищенням артеріального тиску, набряками та білком в сечі у вагітної жінки. І в залежності від ступеня вираженості цієї прееклампсії можуть виникати судоми, це еклампсія, а також крововилив в мозок і дуже грізні наслідки для дитини також.
Іншим акушерським ускладненням, пов'язаним з плацентою, є аномалія її прикріплення.
Наприклад, плацента в рубці після попереднього кесарського розтину або передлягання плаценти, коли плацента розміщена в ділянці виходу з матки або вона перекриває внутрішнє вічко. Такий стан може супроводжуватися масивною матковою кровотечею, яка може бути абсолютно без жодної причини, спонтанно, і вона може бути надзвичайно небезпечною. До інших плацентарних акушерських синдромів також належить хелп-синдром, це тромбоцитопенія, гемоліз еритроцитів, а також підвищення печінкових ферментів. Це рідкісне ускладнення, але потенційно також дуже небезпечне.
Кожна жінка має знати ризик акушерських ускладнень та знати загрозливі стани, коли потрібно негайно звернутися до лікаря, адже сучасна медицина має можливості для профілактики багатьох ускладнень.
Це насамперед головний біль, підвищення артеріального тиску, поява мушок перед очима, різкі набряки, біль в животі, локальний біль в животі, особливо коли жінка знає, де в неї розташована плацента, біль в епігастральній ділянці, блювота, зміна кольору шкіри, поява жовтяниці, поява переймоподібного болю в животі ще до терміну доношеності, поява рідких водянистих виділень, поява кров'янистих виділень будь-якого характеру – це є показ негайно звернутися за медичною допомогою. Обласний перинатальний центр, будучи закладом третинного рівня надання медичної допомоги, завжди готовий прийняти і допомогти всім жінкам із наявністю будь-яких акушерських ускладнень.
Своєчасна діагностика, професійний супровід та дотримання рекомендацій лікарів – запорука безпечної вагітності навіть при складних акушерських випадках. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.